Іван Нечипорук міряє кроками залізну клітку. За плечима 7 років неволі у колонії для вбивць. У залі суду ті, хто боровся за його свободу, і ті, хто робив усе, аби він відсидів 15 років.
Підлягає виправданню з таких мотивів. Згідно зі статтею 28 Конституції України, ніхто не може бути підданий катуванню.
Суддя просить вийти з зали тих, хто порушує спокій.
Звільнити Нечипорука з-під варти із зали суду негайно.
Я хотел бы обратить ваше внимание на то, что происходит в стране. Происходит явная торговля человеческими судьбами.
Він знає, про що говорить. Якщо б йому не почали допомагати фахові захисники та преса не привернула увагу до його історії, він і зараз сидів би за злочин, якого не скоював, ще 7 років.
Я дуже щиро дякую журналістам. Без їхньої допомоги цього всього б не сталося. Програмі «Гроші». Слава Господу Богу, що ви є. Дуже вам дякуємо, дай Бог вам здоров'я.
7 років тому у Хмельницькому вбили жінку-підприємця. Син загиблої показав слідчим двох людей, яких він вважав вбивцями. Він і зараз так вважає.
Абсолютно ми впевнені в тому, що це саме вбивці моєї матері і дружини мого батька.
Хлопців загратували та почали слідство.
Приносят шестигранный лом, вешают, значит, меня головой вниз, получается, я вишу на этом ломе. Берут носок, оттягивают, кидают провод. Соответственно, я получаю удар током, сумасшедшая боль, судороги. Ну и говорят, пиши явку.
Після того, як слідчий викликав на допит його вагітну дружину, Іван зламався і взяв убивство на себе. Це він вже у в'язниці, на побаченні з матір'ю. Захисники Івана подали позов до Європейського суду. 12 суддів у Страсбурзі одностайно визнали – вирок несправедливий, тому що базується на зізнанні, яке у людини вибили під тортурами. У європейських суддів жодного сумніву. Заради ліпового зізнання Івана винахідливо катували міліціонери. За звіряче ставлення своїх правоохоронців Україна має виплатити Івану компенсацію у 46 тисяч євро.
Тобі присудили компенсацію. Скажи, це рівноцінно тому, що ти відсидів 7 років?
Повернути наші страждання, те, що ми пережили, цього не зможе жодна компенсація.
Він отримав гроші. Третину віддав юристу, який захищав його у Європейському суді. Інші забрав банк, у якому Іван до вироку брав кредит. Всі ці роки банкіри рахували пеню. Іван ще залишився винний кілька тисяч.
Відеозапис слідчої дії поновлено о 9 годині 20 хвилин.
Це Олександр Крушельницький. Хмельницькі міліціонери привезли його на місце, де була вбита людина. Придивіться, він шкутильгає, а його обличчя нещодавно було розбите. Можливо, його побили ще до арешту?
Ось кадри з місцевого супермаркету. Вони відзняті пізно ввечері 21 числа. 22-го його заарештували. Це Олександр щось купує. Зараз він повернеться до камери лівою розбитою стороною обличчя. Але воно нібито чисте. А ось інший ракурс. Зараз ця людина пройде біля камери. Ось, чисте обличчя. Тобто над ним попрацювали вже після арешту. Про що його просили слідчі, здогадатися неважко.
Підозрюємо, що ви можете нам пояснити про ці предмети? Це вони ті, що ви викидали, чи не ті?
Далі справа техніки.
Зараз ніж буде упакований в сейф-пакет номер 0777504.
Справу зроблено. Машина везе ці переконливі докази до відділку. Іван Нечипорук добре знає, що буде далі і яке рішення винесе суд.
В тот момент правоохранительные органы чувствовали себя настолько безнаказанно, они даже возили нас на продление санкций в суды в крови.
Ми не знаємо, вбивала ця людина чи ні, але його захист легко зможе довести, що його теж катували заради зізнання. Здогадайтеся, яким буде рішення Європейського суду, якщо справа дійде до Страсбурга. В історії звільненого Івана все зрозуміло. Нам відомо, за чию жорстокість та непрофесійність країну оштрафували на півмільйона гривень. Слідчі, які вибивали зізнання замість того, аби шукати докази, пішли на підвищення.
Службовим розслідуванням причетність працівників не доведено, відмовлено в порушенні кримінальних справ.
А як же суддя, який засудив чоловіка на 15 років? Ми телефонуємо у Тернопіль до судді Ольги Демченко. Чи не захоче вона сама заплатити 46 тисяч євро за свою судову помилку?
Будь ласка, можу я почути Ольгу Демченко?
Вона на даний момент перебуває у відпустці.
Чудово. Людина, яка змусила нас заплатити майже півмільйона гривень за її помилку, ніжиться на сонечку. Щоб і далі зі свіжими силами продовжити вирішувати людські долі. З 2001 року Україна, тобто всі ми, платники податків, заплатила за брудну роботу наших суддів та міліціонерів 147 мільйонів гривень компенсації. За ці гроші Україна могла б відправити на лікування за кордон більше сотні онкохворих дітей.